Альпіністи, я штаб, інформацію прийняв. Проводиться евакуація постраждалих е, з другого та третього поверху за допомогою рятувальних мотузок та ношів. Інформацію прийняв.
Так, одеські рятувальники навчали добровольців, які хочуть стати їхніми колегами. За легендою, на території підприємства виникла пожежа. Під завалами можуть бути люди. Одне із завдань – відпрацювати евакуацію людей з другого та третього поверхів. Керує процесом альпініст Сергій.
Зараз була натягнута переправа, е, кру- е, досить жовк- жорстко на- натягнута. Наверху зараз знаходиться лі- лікар, який оцінює стан пос- постраждалого, надає першу долікар... е, долікарняну допомогу. Після цього його пакують на ноші і ноші спускають вниз.
За протоколом, після евакуації травмованих передають працівникам швидкої допомоги.
Принесли пострадавшего, значит, инородное тело в ягодице, э, небольшое кровотечение в области шеи. Шею мы наложили давящую повязку, прекратили кровотечение, зафиксировали инородное тело. Следующий пострадавший без сознания, э, дышит, пульс, э, дыхание нормальное, пульс слабый. Подозреваем черепно-мозговую травму. Зафиксировали шею, лежит, ждет эвакуации. Без таких учений в реальной ситуации будет разброд и шатание. Поэтому такие учения нужны, крайне необходимы для того, чтобы отработать навыки. Но главное — согласовать действия, да, чтобы мы могли знать, на что рассчитывать на других партнеров, наших друзей, да, и чтобы они знали, что мы можем, где мы можем помочь.
Тренування проходили й для кінологів. Завдання собак – знайти серед завалів травмовану людину. Чекають на свою чергу кінолог Артем Черлат разом з вівчаркою Кірою.
Сегодня я выполняю двойную функцию, э, как кинолог-спасатель с поисковой собакой э, и как парамедик. Это Кира, породы хердер, это голландская овчарка. Э, Ей шесть, да, шесть лет. У нас есть собаки, которые мы готовим на поиск оружия, на поиск взрывчатки и, конечно же, на поиск э, раненых либо погибших людей.
Загалом у навчаннях взяли участь більше п'ятдесяти людей. Вступити до лав добровольців могли люди від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вимог до освіти та місця роботи не було.
Ми готуємося к рятувальним роботам. Так що, якщо виникне якась проблема в місті, то це добровольне формування, яке збирається і повинно ліквідувати якісь наслідки пострілів або якоїсь катастрофи. Я доцент кафедри технічної кібернетики Одеського національного морського університету.
Це зараз всім потрібно. Такі знання потрібно всім. Якщо щось трапиться у місті, ми зможемо допомогти. У звичайному житті я працюю біологом.
Наша ціль – навчити то, чому вміють професійні рятувальники, професійні пожежні, всьому тому, що вміють професійні рятувальники пожежні, навчити добровільців.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.